Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про його наміри і дії. Що нам скажуть карти про наміри і дії того, кого ви загадали. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України заради нашої перемоги. А тим часом подивимося про наміри і дії того, кого ви загадали. Що він задумав, його наміри і дії. Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Наміри і дії того, кого ви загадали. Одинички, привіт-привіт. Тож подивимося його наміри, що задумав його наміри по відношенню до вас. Тема радості, радісна зустріч, легка, власне, не зобов'язуюча зустріч, намір отримати задоволення, радість життя разом з вами. А можна сказати так, про що в першу чергу оця його? Угу. Власне, про емоційність, про емоційну підтримку, в тому числі в його намірах. Угу. Цікаво. Карти показують, що для того, кого ви загадали, показують, що людина втомилася від інших жінок і в його намірах, власне, отримати вашу увагу, якоюсь мірою навіть. Цікаво. Тут тема протистояння і настояти на своєму. Цікаво, що досить важлива в намірах. Цікаво, цікаво. В контексті його намірів важлива Якась між вами різниця, до речі, різниця в статусі. І саме тому, причому ця різниця, вона продиктована якимись традиціями, тут не то родичі, не то ваш якийсь сімейний статус, до речі, передбачає саме сценарій, коли ваш інтерес, ваша активність і вибір з вашого боку, він дозволяє реалізувати його наміри. Добре. І все ж таки в контексті намірів про що в першу чергу? От карти показують, що в намірах достатньо активно і навіть тут тему якоїсь нервової ситуації показують, от вимоги, вимагає дотримання зобов'язань з вашого боку чомусь. Угу. І переважають енергії, до речі, тут про пристрасть і про те, щоб отримати те, що він задумав, ну, хай там як, навіть достатньо нечесним шляхом. Цікаво, що тут все одно в будь-якому випадку ідуть як перешкоди з вашого боку, що обумовлені вашим сімейним статусом, вашими власними кордонами. Тут необхідно ніби продавити, в намірах продавити ваші власні кордони. Тому в будь-якому випадку будьте обережні з тим, кого ви загадали, тому що ключовий тут намір отримати радість життя і емоційне спілкування з вами з самого початку ніби і непогано, але це якось за рахунок продавлювання ваших меж, ваших кордонів, і це не завжди може бути. А що це для вас, до речі? Для вас це про що? Цікаво, це дійсно порушення оцих ваших кордонів може кардинально змінити ваше життя. Угу. Тут, власне, про доленосні зміни. Добре, а реальні дії того, кого ви загадали, вони про що?
Тут в більшій мірі все ж таки, мої любі, іде тема пристрасні стосунки і все ж таки завершення і дистанція як варіант, причому якось на довготривалій основі чомусь. Тут іде тема дороги, вихід, власне, на новий шлях. Власне, тут як результат можуть бути такі от залежні стосунки, можливо, навіть довготривалі, але болючі, і тема невідомості для вас, тому з того, кого ви загадали, от будьте все ж таки обережні. Карти показують, що його власні, можливо, комплекси і зобов'язання можуть поставити вас в ситуацію, коли вам доведеться кардинально змінювати своє життя, а врешті-решт не отримати гарантованої уваги і підтримки надалі від цієї людини. Тут, власне, карти ще закривають тему майбутнього, але вже показують для вас, так, закоханість, але й ситуацію, коли вам треба буде відмовлятися від чогось також досить важливого для вас. І причому це без гарантій, які вам цей чоловік може дати. Тож, власне, як попередження від арканів, подумайте і зважте, і не поспішайте бути, скажімо так, щоб пристрасть не йшла попереду здорового глузду, мої любі одинички. Дбайте про власні інтереси тут, до речі, це може знадобитися. Що ж, мої любі, а ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт, мої любі. Давайте запитаємо в арканів про наміри. Наміри і дії. Запитуємо спочатку про наміри того, кого ви загадали. Угу. Що тут достатньо, до речі, будьте відразу уже обережні, тому що є амбіції і претензії на те, щоб вас, Все ж таки обманним шляхом навіть примусити все ж таки якимось чином бути лояльним до, скажімо так, до бачення його сценарія, але при цьому вам доведеться в його намірах зробити так, щоб ви закривали очі на його якісь недоліки, в чомусь він не дотягує до того рівня, що треба, і він це розуміє. Карти, знову ж таки, показують різницю між вами. Він чудово розуміє, що він, претендуючи на спілкування з вами, якось не дотягує до цього. З цього приводу є хвилювання і певна навіть нервовість. В намірах все ж таки... Так, чому все ж таки такий різкий аркан? Чому? Чому? Власне, прослідкуйте, будь ласка, мої любі, в якому статусі той, кого ви загадали. Тому що от саме причиною того, що по відношенню до вас ідуть, ну, скажімо так, м'яко кажучи, нещирі наміри і підійти ближче, ніж, власне, це в ваших інтересах. При тому все це причиною його статус і, власне, оці от таємні маніпуляції, щоб підібратися до вас поближче і скористатися якоюсь мірою обставинами. Угу. В намірах, власне, зробити так, щоб спричинити ситуацію, щоб ви його шукали, щоб ви проявляли ініціативу, щоб ви були в нього закохані, в той час як... Але ключове тут, що є проблема, тому що це все якось обманним шляхом. Тут про ревнощі, тут про розуміння того, що ви та, яка, власне, може і самостійно обійтися, і робити вирішення, робити вибір в сторону власних інтересів, і з приводу цього є певні навіть претензії на те, щоб впливати на вас Але тут маніпуляція. Людина в намірі ніби закохати і таким чином. Але я не бачу відповідальності. Тут навіть перевірте, мої любі, статус того, кого ви загадали. Чи вільна ця людина в плані того, чи не одружений, чи не буде претензій з приводу того, що він чийсь чоловік. Тут таке може бути, до речі. Мої любі, дивіться, чи ваша позиція. І в будь-якому випадку от тема його статусу, вона ніби поперек того, щоб діяти по відношенню до вас щиро. Так, а що це для вас? Угу. Для вас це повторення, до речі, якоїсь ситуації, яка вже колись була. І ця ситуація буде повторюватися до тих пір, поки ви не зробите, не скористаєтеся шансом і не... Цікаво. Тут якось треба зробити інакше, не так, як було раніше. Цікава порада від Таро. От раніше була подібна ситуація, і була для вас вона досить неприємною. Вам необхідно зробити не так, як раніше. Власне, зробити по-своєму. Для цього, можливо, треба розвідати інформацію і більше дізнатися про його слабкі місця. Тут ціла інтрига, мої любі. Що ж, такий розклад для вас. Давайте запитаємо, реальні дії вони будуть про що? Так. Власне, завершення таємниці, завершення того, що... Угу. Цікаво, цікаво. Так, і що з цим, що для вас? Ні, все ж таки, будьте обережні, тому що ця тема незрозумілої ситуації для вас, вона залишається. Тут може бути завершення одної таємниці, а початок іншої. Той, кого ви загадали, тут людина, ну, скажімо так, принципово не щира. Тому будьте обережні і дбайте про власні інтереси. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. На жаль, але хто попереджений, той, власне, озброєний. Мої любі, бажаю всім миру, добра вашому дому.
Такий розклад для двієчок, а ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Тож, мої трієчки, давайте запитаємо в таро. Його наміри і дії. Що нам скажуть аркани про наміри і дії? Угу. Власне, в намірах позбутися деяких умовностей, отримати задоволення від спілкування, власне, наміри про свято, про радість, про приємне, яскраве спілкування в намірах таке. Угу. В намірах спілкування, власне, цікаво, тут продовження спілкування, в намірах настояти на своєму, в намірах тут, до речі, досить наміри, які йдуть далі, рух в матерію і, можливо, навіть розвиток ваших стосунків в площині спілкування з родичами, з друзями, рух у матерію, розвиток, дорога. Але чомусь це означає якось підібратися до вас поближче, так, щоб ви не здогадалися. Власне, наміри непогані, хоча карти кажуть, що є певна необхідність. Цікаво. Карти показують, що є привід чомусь досить уважно подумати про тут висновки, третій фактор, і цікаво прояснити ситуацію з приводу якоїсь конкуренції. Карти показують для вас необхідність якусь, можливо, навіть не надто приємну болючу інформацію усвідомити і зробити правильні висновки, прояснити ситуацію з приводу З приводу, можливо, інших дівчат, до речі, в його оточенні. І, власне, таким чином, ну, скажімо так, щоб уже не повертатися, тому що ця тема, вона може бути неприємним бар'єром в спілкуванні, тому варто ніби відразу досить все ж таки відкрито, можливо, поговорити навіть на цю тему. Карти кажуть, що можна робити це відкрито, особливо тому, що той, кого ви загадали, він ніби прагне підібратися до вас ближче, але зробити це непомітно. Тут варто внести ясність і, скажімо так, бути в спілкуванні, яке передбачає відкритість з обох боків. Добре, його дії по відношенню до вас, що скажуть аркани? Цікаво, карти показують припинення якоїсь таємниці, припинення таємних стосунків, власне, навіть трансформацію стосунків, хоча це буде досить складно, але тим не менше карти показують, що в реальних діях йде стабілізація матерії. Але цікаво, що за рахунок розриву. Тут дивлячись, про кого мова йде, з ким треба розірвати стосунки. Так, а по відношенню до вас, це для вас, це що? Угу. Мої любі, тут в більшій мірі все ж таки мова йде про те, що його реальні дії будуть направлені на все ж таки таємні стосунки з вами. Навіть запитаю пораду в арканів, тому що тут з самого початку, тут для вас, по відношенню до вас, це буде дійсно таємні стосунки, які в соціумі ніби от не сприймаються як нормальні.
Порада для вас, ну, власне, не погоджуйтеся на ці формати, вибирайте формати, от ніби собі на умі. Для вас важливо вибрати. Угу. Тут, власне, зеркальний метод. На щирість відповідайте щирістю, а на ситуації, де виникають от якісь неоднозначні історії, ну, відповідно, відповідайте тим же і також, ну, принаймні, не відкривайте серце, поки не впевнені в тому, що отримаєте щирість у відповідь. Угу. Власне, для вас от саме такий, скажімо так, позиція того, щоб діяти не напряму. Так, цікаво, що перед цим от аркани показували, що необхідно внести ясність. І таким чином на цьому етапі внести ясність потрібно, а на пропозицію таємних стосунків, власне, відмовитися і згадати якийсь досвід, який вже був в вашому житті і, власне, приніс складнощі, і зробити висновки на користь того, щоб отримати вихід на принципово новий рівень спілкування, який передбачає емоційність, романтику і щирість. І, звісно, це не про таємні стосунки. Тут саме ваша позиція не погоджуватися на менше дозволить вам, ну, власне, тут тема дороги для вас і виходу із ситуації, вона якраз і може спричинити, так, і що спричинить по факту? Ну, власне, ситуація повернеться до нормальної. Як варіант. Тут карти не показують яскравого розвитку подій, ну, тим не менше, ви не опинитеся в ситуації, яка вас зашкодить. Тут діяти собі на умі, це більш і, власне, диктувати певний напрямок, вести за собою, а не піддаватися на Власне, тут обманні дії йдуть. А що ж, давайте. Угу. Цікаво, мої любі. Карти кажуть, що вам необхідно більше дослухатися до власної інтуїції і дуже важливо все ж таки діяти в інтересах вас в контексті створення стабільних стосунків. І якщо ваше спілкування не передбачає гарантії стабільних стосунків, то, власне, ну, скажімо так, не давати більшої щирості і не вкладатися занадто в стосунки, які не дають вам гарантованої уваги і виходу в стосунки, які можна назвати стабільними, сімейними і гарантованими. Але от ключове в тому, що шанс отримати з тим, кого ви загадали, саме такі стосунки, є. Але, відповідно, ключовим є те, не погоджуватися на пропозиції, які ви вважаєте для себе недостатніми, недостойними, і формат таємних стосунків – це точно не те, що вам треба. Тут кардинально треба поміняти сценарій, в якому ви вже були і зазнали, власне, невдачі. Отут підказка, до речі, в вашому минулому, і якщо ви зміните цей патерн, таким чином ви отримаєте шанс навіть з цією людиною, яка за певних обставин не схильна до щирості, але при умовах вашої достойної позиції тут, власне, все можливо аж до створення сім'ї, принаймні такі перспективи можуть бути реальністю, але тут необхідна ваша принципова достатня позиція з цього приводу. Що ж, мої любі, а трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.